NH Collection Havodda. Резорт розташований на віддаленому тропічному острові Хавуда на екваторі, оточений бірюзовими лагунами та мальовничими рифами. І сьогодні наша команда робить свій перший повноцінний огляд на YouTube на даний готель. Поїхали оглядати!
Ну що, я вже вирушаю до свого літаку. Я сьогодні буду летіти на крилах авіакомпанії місцевої Maldivian. Мій переліт складатиме всього 50 хвилин. Звичайно, що літак менший, аніж звичний для нас Боїнг. Вже завантажують наші валізи, тож вирушаємо на зустріч з новим резортом.
Здійснивши посадку після внутрішніх авіаліній на локальному острові, ми пересіли на такий швидкісний катер, брендований NH Collection, і всього за 15 хвилин ми прибули до резорту. Ступивши на острів, ви одразу поринаєте у фантастичну красу безмежних тропіків.
Вирушаємо з вами до зони рецепції. Перше враження в нас, як завжди, формується саме з цієї локації. Хочу зазначити, що вона повністю на відкритому повітрі. Тут дуже просторо, стильно, гостинно вас зустрічає персонал напоями. Саме тут відбувається ваш чекін. Ви можете також пригоститись чаєм, кавою або прохолодною водичкою. Острів у нас натурального походження, і це відчувається з першого кроку. Тож запрошую вас разом зі мною на знайомство з даним резортом.
Sunrise Beach Villa. Берегова вілла 95 квадратних метрів. Дуже просторо, ось такі в нас високі стелі, комфортно тут знаходитися. Акцентую вашу увагу, що дана вілла в нас розміщує двоє дорослих та двоє дітей або 3+1. Дане місце слугує додатковим спальним ліжком. І, звісно, що доставляють ще одну повноцінну кровать. Дуже приємне king size ліжко, комфортне, просторе, ідеальний варіант як для двох, так і для 2+2. Звичайно, що в нас є невелика робоча зона. Тут буде комфортно працювати, спостерігаючи за цією тропічною рослинністю. І хочу трохи пройтися по міні-бару. Мені дуже подобається, що абсолютно всі снеки в нас в ось такому брендованому пакуванні.
Звертаю вашу увагу, що, звісно, водичка в нас надається компліментарно, кава, чай – це все абсолютно безкоштовно. Проте, якщо ви проживаєте за концепцією «все включено», то напої з міні-бару, такі як Фанта, Спрайт, це безкоштовно. Якщо ж ваш full board, сніданок та вечеря, то абсолютно все сплачується додатково. Демонструю вам приватну таку ванну кімнату. Вона доволі простора, в нас є як закритий душ задля вашого комфорту, звісно, що ванна і ще тропічний душ. Демонструю вам, що ми з вами також маємо вихід до власної невеликої тераси. Одразу ж у нас є все необхідне для того, аби обмити ноги від пісочку, два ось таких шезлонги. І, звісно, що я хочу вам продемонструвати вихід до океану. Така в нас тропічна рослинність. Загалом дуже комфортний вихід. І зараз поглянемо, який в нас тут захід до океану. Sunrise Beach Villa розташований в нас неподалік від пункту прибуття. Дуже тут приємний пісочок. І зараз покажу вам захід саме до океану. Хочу сказати, що він тут цілком комфортний. До речі, прямо поруч з берегом плавають риби. Саме так в нас об'єднані водні вілли. Звичайно, що тут немає такої сильної приватності, як, наприклад, у готелі Авані на водних віллах, проте все одно досить комфортно. І ми з вами вирушаємо на інспекцію саме цієї водної вілли на стороні Sunrise. Водна вілла в нас 77 квадратних метрів, звісно, вона трохи менша за біч-віллу. Максимальне розміщення в нас тут троє дорослих або 2 плюс 1. Все одно вілла досить простора, ну і звісно, що родзинкою даної категорії є ось ця надзвичайно гарна тераса. Такі класні підвісні гамаки для ваших суперфото. В якості шезлонгу у нас слугує ось така відкрита кабана. І, звичайно, що я хочу вам продемонструвати, який в нас тут спуск саме до океану. Хочу сказати, що сходи дуже зручні. Ми з вами на стороні Sunrise, і тут дуже класно розчищене дно, тож купатися буде комфортно.
Як і у beach villa, в нас тут є ось така робоча зона, звісно, що міні-бар. Акцентую вашу увагу, що саме гардеробної зони в нас немає, проте доволі вмісткі шафи, тож я думаю, що все буде комфортно. Також брендовані капці. І я хочу вам продемонструвати, яка в нас тут ванна кімната. Вона на повністю відкритому повітрі. Ми з вами маємо ванну, також, звичайно, що закритий душ. Ну і, звісно, що повністю відкритий тропічний душ просто неба. І, до речі, дивіться, тут також є ось цей підвісний гамак. І, звісно, окрему увагу я хочу приділити брендованій косметиці готелю. Вона дуже приємно пахне, класна у використанні. Sunset Beach Villa with Pool розміщує в нас так само 2 плюс 2 або 3 плюс 1. Загалом вона відрізняється від базової beach villa лише тим, що вона просторніша. Ну і звісно, що вона має більшу терасу та власний басейн. Віли абсолютно приватні, і всього лише за два кроки ви опиняєтеся поруч з океаном. Загалом я хочу вам сказати, що у даному готелі в нас базові категорії – це саме beach-віли, і це є перевагою, тому що, наприклад, якщо ми з вами бронюємо Авані, то базова категорія номерів в нас це павільйони, то у даному готелі ви отримаєте одразу повноцінну віллу з виходом до океану. Хочу вам передати цю атмосферу, така тропічна рослинність. Ну і, звичайно, що дуже комфортний тут захід, тож я думаю, що купатися буде ідеально. Я знаходжуся поруч з головним басейном, хочу відмітити такі стильні та яскраві шезлонги. Ну і, звісно, що продемонструвати вам саме головний басейн. В нас Infinity Pool з класною відкритою перспективою до Індійського океану. І хочу вам сказати, що готель підходить для сімейного відпочинку, тож резорт подбав про найменших гостей готелю та зробив два ось таких маленьких дитячих басейни. Просто вау! Картинка для ока, звісно, тут дуже приємна. Окрім шезлонгів, поруч з головним басейном також розташовані ось такі повністю відкриті кабани.
Виглядає дуже стильно. Ну і давайте з вами перевіримо, який в нас захід до океану на головному пляжі. Погляньте на цю ідеальну мальдівську картинку. Острів у нас натурального походження, розташований поруч з екватором, тож природа тут буде просто неперевершена. Приємний пісочок, теплий океан. І я хочу вам ближче продемонструвати, який в нас тут захід. Поки що хочу сказати, що заходити дуже комфортно. Не потрібно жодне спеціальне взуття, взагалі тут максимально піщана така лагуна. Тож комфортно буде заходити як дорослим, так і діткам. Перше враження склалося начебто найідеальніший пляж, це в нас головний. Проте, трохи прогулявшись островом, я хочу вам сказати, а точніше наполегливо вам раджу, приходити занурюватися саме до пляжу, котрий розташований поміж водних віл. Тут просто чудовий пісочок, дуже комфортно заходити. І, до речі, якщо ви трохи пропливете, то ви одразу ж зможете спостерігати за неповторним підводним світом даного атолу. Максимально приємне дно, супер піщане. Ще одна класна локація для відпочинку. Можна тут зробити круті фотки, або якщо ви не любите фотографуватися, то я думаю, що ви з задоволенням втечете сюди від активного сонечка для того, аби відпочити та насолодитися цим райським місцем. Так як резорт розташований на екваторі, то тут є таке відчуття нібито неторкнутої природи. Тож ви фактично начебто проживаєте у джунглях. Мапа резорту для того, аби ще краще орієнтуватись, куди вам вирушати. І хочу вам показати ось такий розклад занять на кожен день, починаючи з понеділка до неділі. Вказано абсолютно усі заходи. Якщо що за додаткову оплату, то це теж вказано на даній дошці. Як на мене, це дуже круто для того, аби орієнтуватися і розуміти, чим саме вам зайнятися на резорті, щоб ви прямо мали власний план для відпочинку. Звичайно, що на території резорту є невеликий Kids Club, котрий працює з 9 ранку до 18:00 та приймає гостей з 4 років до 12 без нагляду батьків. Звичайно, що у Kids Club є достатня кількість іграшок, але якщо вашій дитині потрібна суперактивна атмосфера, то я б вам радила розглянути все ж таки варіант відпочинку у готелі Авані, адже там просто неперевершений Kids Club.
з активною анімаційною програмою. Тут вам потрібно розуміти, що більшість часу дитина буде проводити з вами, або ж можна відвідувати даний резорт, якщо у вас вже дорослі діти. Хочу відмітити, що дуже зручно, що навпроти Kids Club в нас розташована спортивна зала. Тож ви можете залишити, наприклад, свою дитину у Kids Club і піти позайматися спортом. Достатня кількість тренажерів, все обладнання сучасне. І до того ж тут є ось така станція, де ви можете взяти для себе водичку, рушники і активно провести свій час, тренуючись. До речі, на резорті NH Collection Havodda ви можете навіть одружитися. І ось така у нас кабана для розпису. Тут проходить сама церемонія. Звісно, що все це в нас з видом на Індійський океан. До речі, у готелі ви також можете замовити романтичну вечерю на заході сонця, також на пляжі і, наприклад, освідчитися коханій людині. Супер романтична локація. Звичайно, що не моторні види спорту у готелі абсолютно безкоштовні, але якщо вам потрібна більша кількість розваг, то ви, звичайно, що можете обрати для себе будь-які розваги за додаткову оплату. І хочу вам трохи розповісти саме про риф на даному резорті. Тут один з кращих та унікальних рифів на Мальдівських островах. Особисто я вчора сноркліла і я побачила величезну черепаху. Я побачила три види акул. Це була біла акула, чорна акула та рифова акула. І навіть я побачила рибу мурену. Тож, якщо для вас важливий снорклінг, якщо ви любите погружатися у підводний світ, обов'язково завітайте до дайвінг-центру у готелі NH Collection Havodda. The Spa у готелі NH Collection Havodda працює з 10 ранку до 8 вечора. І, до речі, має свої щасливі години, коли ви можете отримати додаткову знижку на процедури, якщо ви записуєтеся з 10 ранку до 1 години дня. Хочу сказати, що зона рецепції СПА в нас повністю на відкритому повітрі. Тут грає приємна музика, що одразу поринає нас в атмосферу спокою. Тож, ми з вами вирушаємо знайомитися з переліком послуг у даному СПА.
Спа-комплекс у готелі NH Collection Havodda просто утопає у зелені. Максимально тропічна атмосфера для вашого повного релаксу. І наразі ми з вами вирушаємо до масажного кабінету для двох. Саме так виглядає масажний кабінет для двох. Як на мене, супер романтична локація для того, аби відпочити після важкої дороги або просто розслабитися. Грає приємна музика, я не можу не відмітити аромати, котрі панують в даному просторі. Ось такі індивідуальні косметичні засоби. Ну і звісно, що я хочу вам продемонструвати затишну терасу, на котрій ви можете відпочити після обраної вами процедури, або навіть скористатися джакузі у повністю закритому саді. Прогулююсь островом, побачила ось такі класні стенди, на котрі усі вішають дощечки зі своїми бажаннями або з ім'ями коханої людини, або з побажаннями резорту. Як на мене, це дуже прикольно. Просто ось так берете порожню дощечку, пишете тут своє бажання, вішаєте, і воно обов'язково збудеться. Як бачите, я тут вже відмітилася на згадку про чарівний відпочинок у даному готелі. На обід ви, звичайно ж, також можете завітати до основного ресторану «Ріф», котрий працює за шведською лінією. Я хочу відмітити кухню даного готелю, адже страви всі абсолютно смачні та різноманітні. А все чому? Тому що тут працюють кухарі, котрі раніше працювали на Лазурному узбережжі, у ресторанах, котрі мають зірки Мішлен. Тож кухня тут не перевершена. На ланч ви можете завітати до піца-бару, котрий розташований поруч з головним басейном. Звичайно, що він включений у концепцію All Inclusive. Саме там нас готують піцу. І якщо ви проживаєте, наприклад, за концепцією харчування сніданок, сніданок та вечеря, сніданок, обід та вечеря, то, звичайно, що вам надається кредит $30 на особу.
Одразу ж поруч з головним басейном у нас розташований тарі-бар. Ось такий класний мальдівський бар на справжньому білосніжному пісочку. Я акцентую вашу увагу на тому, що бар працює за різними концепціями харчування. Точніше, залежить від вашої обраної концепції харчування, адже готель у нас працює на сніданок, сніданок та вечері, сніданок, обід та вечеря, та все включено. І саме якщо ви проживаєте, наприклад, сніданок та вечеря, то абсолютно всі напої за додаткову оплату. Якщо ж ви проживаєте на все включено, то звісно, що бар входить у вартість вашого перебування. Саме так вам приносять два меню, залежно від вашої концепції харчування. Це в нас меню для все включено. І наступне меню в нас для концепції, наприклад, full board або сніданок та вечеря. Абсолютно усі коктейлі за додаткову оплату. Загалом я хочу сказати, що меню не відрізняється від концепції все включено, єдине, що за це ви сплачуєте додатково. Знову ж нагадую вам, що всі ціни в нас вказано без обов'язкового податку. Іру бар відчиняє свої двері о 17:00 та працює з 17 до 18 для того, аби саме в даній локації ви змогли спостерігати найгарніші заходи сонця.
NH Collection Havodda – один з доступних п'ятизіркових резортів на Мальдівських островах, котрий пропонує високий рівень сервісу та якісне харчування. Даний резорт не залишить байдужим нікого. Насолоджуватися неповторними мальдівськими заходами сонця чи сноркліти з черепахами та рифовими акулами обирати тільки вам.
Ну що, друзі, прийшов час поділитися з вами моїми враженнями від перебування у готелі NH Collection Havodda 5 зірок. Резорт, що вражає своєю природою та розташований на екваторі. Це один з доступних п'ятизіркових готелей на Мальдівах з чудовим харчуванням та гідним сервісом. Так як острів у нас натурального походження, його основними конкурентами будуть такі готелі, як Фуравері та Авані Плас Фарес. Якщо ми порівнюємо даний резорт з готелем Фуравері, то базовою категорією номерів саме у NH це будуть повноцінні beach villa з виходом до океану. В той час як Фуравері нам пропонує garden-вілли, котрі навіть не мають виходу до океану. Тож у цьому випадку, звісно, що краще бронювати NH задля власного комфорту. Якщо ми з вами розглядаємо харчування, то у готелі NH та Авані воно на одному рівні. Хочу також з вами проговорити з приводу трансферу. Звичайно, що до Авані та Фуравері легше дістатися через те, що ви можете просто полетіти гідролітаком. Але до NH у нас єдиний варіант трансферу – це внутрішні авіалінії та швидкісний катер.
Проте тільки уявіть, ви будете на екваторі. Такої природи, як тут, ви не знайдете ніде. І до того ж тут один з кращих мальовничих рифів на Мальдівських островах. Тож, враховуючи всі фактори, як на мене, NH Collection Havodda – це ідеальний варіант співвідношення ціна-якість у сезоні 2025. І особисто в мене залишилися від нього тільки приємні враження. Сподіваюся, що вам сподобалося наше відео. Ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал для того, аби першими оглядати кращі резорти.